Чи ти чув колись про Ісуса? Чи ти знаєш, що все створив Бог? Я за тебе, мій друже, молюся, що пізнав ти, як добре з ним двох. Він стоїть на твому порозі, тихо стукає в шибку душі. І коли твоє серце тривозі, ти до Бога скоріш поспіши. Ти для Бога такий особливий, неповторимий, чудовий такий. Глянь у очі Ісуса сміливо, просто серце йому відкрий. І дорога твоя засяє, як веселка барвиста у небі. Бог, як батько, про тебе подбає, бо у нього є все для тебе. Хай у серці не буде зітхання, я за тебе, мій друже, молюся. Не страшні всі незгоди страждання, якщо поряд з тобою Ісус. Він підтримає і допоможе, проведе до ясної мети. Я прохаю тебе, о Боже, за дітей, що так любиш ти. Амінь.